Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Євтушенко Іван Петрович, молодший сержант, оператор військового стрільбища взводу забезпечення військового стрільбища роти бойового забезпечення. Іван був одним із наймолодших бійців першої президентської бригади Національної гвардії України «Буревій», котра стояла на обороні Київщини після повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Молодий та сміливий. Саме таким запам'ятають Івана побратими, його рідні та патріоти України. Євтушенко Іван Петрович народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у селищі Макарів, наразі Бучанський район Київської області. Іван змалку був спритним та мрійливим хлопцем, захоплювався технікою. У віці п'яти років хлопець пішов у дитячий садок, а ще через рік, восени дві тисячі п'ятого року, у перший клас. Вже дві тисячі п'ятнадцятого року Євтушенко Іван – один із студентів Немішаївського агротехнічного коледжу. Закінчив навчання Іван у дві тисячі дев'ятнадцятому році, отримавши диплом за спеціальністю техніка-механіка, після чого юнак повернувся додому. Поворотним у житті Івана став серпневий ранок дві тисячі дев'ятнадцятого року. О п'ятій тридцять двоє військових вручили хлопцю повістку та дали п'ять хвилин на збори для проходження медичної комісії. Уже невдовзі Іван був призваний до лав Національної гвардії України, підписавши контракт на три роки та незабаром одружившись. Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Євтушенко Іван Петрович став одним із захисників територіальної цілісності України, покликаний захищати та оберігати власну родину, та віддав своє життя за Україну. Вже шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року як оператор військового стрільбища взводу забезпечення військового стрільбища роти бойового забезпечення двадцятидворічний Іван Євтушенко загинув від ворожих куль окупанта поруч із селом Мощун Київської області. У той час, коли Іван загинув, його рідні були в окупації, а його дім був назавжди зруйнований окупантами під час відступу із рідного селища Івана Андріївки. Загиблого від прямого влучання героя змогли провести в останню путь аж влітку дві тисячі двадцять другого року у липні, після тривалої процедури ідентифікації особи. Похований Іван Петрович Євтушенко на цвинтарі в селі Андріївка Макарівської селищної громади. У селі Мощун Київської області, де загинув Іван із побратимами, відкрили меморіальну дошку в пам'ять про загиблих нацгвардійців. Іван був справжнім патріотом України та захисником своєї держави. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.